Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу привели до Ісуса дітей, щоб руки поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Та Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таким належить Царство Небесне». І, поклавши на них руки, Він пішов звідти. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny nasz kaplanie, Otec Jan, drogie nasze ministranty, rycerze świętego Jana Pawła II, papieża, organistka, nasi piewczy, parafianie, bracia i siostry, kochani lubi Boży dzieci. Щоби Бог заступився за нас. Ми задаємо собі дуже часто і багато разів запитання, що потрібно зробити, в якій ситуації потрібно бути, якими ми маємо бути, щоб Бог заступився за нас. А якщо заступається, то перед ким?
Святі заступаються за нами перед Богом. Ангели заступаються за нами перед Богом. Дуже часто такими посередниками нашими в молитві, в різних справах є теж померлі наші, за яких молимось, яких можемо назвати нашими заступниками. Перед ким Господь Бог заступається за нас і які ми маємо бути? Що має відбутись в нашому житті, щоб Бог втрутився в якусь нашу ситуацію? Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таким належить Царство Небесне. Перш за все маємо мати ситуацію життєву таку, щоб вона не перевершила Божого Царства. Якщо би ми хотіли якісь різні справи свої поставити на вагу і подивитись, що переважить – Боже Царство чи наші справи, Царство Небесне чи наша якась трудність життєва або наше щастя в житті. Що перевершить Царство Боже, чи біда, чи горе, чи якась ситуація, чи якась людина, чи інші люди. Що дуже часто в нашому житті є першим перед Богом, бо не маємо часу на молитву, на Бога, на неділю, на Божу службу, не маємо часу на таїнства, сакраменти. Часом ми, священники, запитуємо людей, коли ви сповідались, чому, наприклад, так довго. І є дуже проста відповідь: «Ойче, не було часу, нема коли. Якось так все забігані, зальотані, не виходить, все бігом, все швидко». І проходить дуже багато часу, довгий період. І ми йдемо тоді, коли вже є страх, коли якась ситуація трудна, коли справді вже безрадні. Але перш за все, Боже Царство має бути на першому місці. Це одна відповідь. Наступна відповідь: ми маємо бути дітьми, але не тільки простими дітьми, але ми маємо бути дітьми Бога. Так як в щоденному житті тільки рідні батьки, тато і мама заступаються за свою дитину. Хтось чужий теж може щось сказати, оборонити, заступитись, сказати добре слово, виправдати, підтримати. Бо є багато людей, ми кажемо, світ не без добрих людей. Але хто ж, як не батько чи мама, можуть зробити це найкраще?
Ми можемо допомагати всім дітям, але своїх любимо найкраще. Так пам'ятаю одну ситуацію в школі, коли дуже добра вчителька в нас була, перевіряла зошити, якусь контрольну робили, і вона до кожного так лагідно, гарно зверталась. Але теж вона є мама, мала дітей, і коли її дитина підійшла, то в неї очі якось так гарніше сіяли, кращий погляд був, лагідніше себе поводила і казала: «Дитинко, старайся». І ми розуміли, що ця добра людина на всіх казала «діти», для того, щоб ми були діти. Дуже рідко казала учні, завжди зверталася діти, але це слово «дитинко» було тільки до її рідної дитини, тому що це матір. І ми маємо бути дітьми Бога, щоб почути це слово «дитинко». Не забороняйте їм приходити до мене. Навіть учні Пана Ісуса спокусились на те, щоб зробити преграду, зробити якусь заборону, якусь пересторогу дітям перед Ісусом Христом. І, власне, Бог не мусить перед ніким заступатись. Третя відповідь – це Бог обороняє нас від тих, хто стоїть з недоброю інтенцією поміж нами і Богом. Коли ми не є посередники добра, коли ми не є людьми, які ведуть когось іншого до Бога, Бог перед нами захищає, обороняє таких дітей. Але якщо ми є діти, то теж є люди, які можуть сказати, нам не подобається його постава, його ситуація, його поведінка, його слова, його стиль життя, тому що він або запобожний, або, як не раз хтось каже, якась людина навідзона, що вона така дуже якась набожна, свята, показує з себе щось. І завжди, завжди буде якийсь момент, коли люди не зможуть прийняти це, коли люди не зможуть цього зрозуміти. Я сьогодні мав можливість, повертаючись з парафії, підвести одну людину, проїжджали біля каплички, як їхати з Борщівки на Кремінну, з правої сторони є така дерев'яна капличка, якийсь маленький такий мініатюрний парк.
І завжди, як то мама вчила, треба пережегнатись. Я, доїжджаючи, думаю собі, цікаво, що ця людина скаже, буде запитувати, чи зробить так, як я, чи буде питати, а що це таке, бо так багато ситуацій було. І доїжджаємо, я підношу руку, дивлюся, ця людина вже пережегналась переді мною, скоріше за мене. Я думаю, о, молодець, не треба багато пояснювати. Значить, щось розуміє. Значить, по ній видно, що це дитина Божа. І якби я, не дай Бог, подивився десь в іншу сторону і прогавив, це було би згіршення. Ксьондз пропустив хрест, фігурку, капличку, не зауважив, куди дивився, про що думав. Як потрібно бути уважним, як потрібно ставити Бога на перше місце. І сьогодні, коли ми є діти Божі, коли ми не боїмося прийти до Бога, коли ми не боїмося сказати, що Бог – це наш тато і наша мама. Остатньо, коли я був на одній пілігримці, їхали зі мною люди, одна мама взяла синочка свого, 10-11 років. Ну, для дівчинки якби це нормальніше, для хлопця це вже має бути такий дорослий, вже повинен, скажімо, бути такий дядько. І я чую, він: мамуся, мамуся, сонечко моє, думаю, такий інтересний, як я, похожий стиль, значить я його пойму, буде інтересно в дорозі. І підходжу до мами і кажу, дуже добре, що він вас не стидається. Бо я був з дітьми на канікулах дитячих, на оазах, яким було по 8 років. І вже мама прийшла, там щось привезли дитині, провідали. Ну то все, синулька, давай, мама, це ні, та що ти думаєш, та діти дивляться. Так, 7-8 років, він вже боїться мами. Може бути по-різному, я не кажу, що хтось так чи так має робити. Але перед Богом, навіть якщо нам буде 90 років чи 125, ми не повинні прийти і стидатися Бога. Очевидно, я це зараз кажу в такому правильному розумінні. Ми завжди вчимо дітей навіть казати Бог, ну, маленьким дітям кажемо Бозя, там, образ, так далі. Щоб дітей вчити, що це Господь Бог, що це не є якась Бозя картинка. Але тут в доброму значенні треба сказати, що потрібно не раз, як ця дитина, прийти і по-дитячому звернутися до Бога. Пам'ятаю, як в семінарії тут вчився, коли нас на виїзд, на канікули благословляв біскуп Ян Ольшанський, казав, нехай Бозя вас береже, до нас, кліриків. І це було так приємно.
Пам'ятаю, як теж на першій службі приміційній в нашому селі в Бедриківцях, тоді мене в цій літургії супроводжував наш отець Ян Білецький, і в кінці, коли казав мені побажання, коли всі люди вітали, він теж прийшов і каже: тобі так гарно, тебе так красиво вділи, перша служба, нехай Бозюня тебе провадить. І це було таке, власне, щире дитяче, щоб ми, коли є дорослі люди, коли ми поважні дяді, тьоті, щоб ми не боялися бути дітьми, щоб ми справді не стидались признатися до Бога, щоб ми навіть поміж апостолів, які мають різні чини в костілі, щоб ми не боялися прийти і бути собою. Такий нюанс, може, дуже гарний. На Житомирщині були ми на реколекціях капланських. Один мій ксьондз, такий близький друг, дуже молящий, такий марійний, побожний. Ну, скажімо, всі ми знаємо ксьондза Івано-Франківського, ксьондза Владислава Корчинського, то він був в два рази більше, такий набожніший. І коли приїхали біскупи на реколекції, коли приїхав реколекціоніст з Польщі, коли ми з'їхались, а він мав звичай носити ружанець наверха, то коли йшли на конференцію, бачу, він знімає ружанець з голови, з шиї, а другий каже: ти чого ти боїшся, ти ж все одно так ходиш. А будуть щось казати, ну хай кажуть. Я собі так дивлюся збоку і думаю, ну справді, <clears throat> чому боятися? Може, це мій стиль, може, я собі 10 ружанців повішаю, не нравиться, хай скажуть. Але як швидко ми хочемо якось так підлаштуватися, бути дорослими, бути в одній коробці, в одній упаковці, так як всі. Але Костьол – це не є балаган, це є різноманітність, букет квітів. І кожна квітка є гарна. І тоді, коли ми всі різні, коли ми всі щирі, правдиві, це є велика красота перед Богом. І Бог нас обороняє від тих, хто може щось погане сказати, хто може, будучи навіть ксьондзом, чи біскупом, чи ким, чи президентом, сказати, що не пустимо вас. А Пан Ісус каже: пустіть дітей до мене. Якщо ми будемо Божими дітьми, якщо ми будемо щирими, правдивими, якщо ми не в тому такому в кавичках негарному значенні, якщо ми не виростемо з цієї набожності, ми завжди будемо близько серця Божого.
Можна вирости з цієї дитячості такої, і це дуже потрібно. Дитина повинна бути поважніша, самозабезпечена, вміти жити в цьому світі, не завжди все просити в батьків, допомагати батькам. Але ми не можемо вирости і забути цих відносин між нами і Богом. Ця дитячість мусить залишитись. Тому що коли прийде такий момент, коли всі підуть проти нас, то сам Ісус прийде і скаже: пустіть дитину до мене. І тоді ми на першому плані, тоді ми в головній ролі, тоді ми в центрі уваги, і не для нашої гордості, але тільки для того, щоб показати цей конкретний, важливий, дуже тісний зв'язок між Богом і нами. І ще один приклад такий пригадався мені. Святий Ян Павел II, Папа Римський, котрого зразу в черговий раз приїхав на Ясну Гуру в Ченстохову. Ми всі теж з'їхали семінаристи, я тоді вчився в семінарії, клериком був. Були наші і генеральний, там настоятель на всій світ, і його ціла влада, там 6 дефініторів, його радні, секретарі, професора семінарії, ректор. І теж був з нами отець духовний, отець Герман Связик, старший священник, вже сивенький, такий завжди тихий, був дуже простою людиною. І навіть так негарно клірики осмілювалися часом щось там шутку сказати про нього, бо він такий був справді Божий одуванчик. І пам'ятаю цей момент, а він був сам з гір, з Татр, там іменно такими, ми сказали сьогодні по-нашому Гуцал, Гураль. І що цікаве, кардинал Вишинський, Ян Павел II, вони завжди їздили на такий відпочинок реколекційний до нашого монастиря на Бахлідувку, яка є в Татрах. Ну і, очевидно, цих гуцулів ксьондзів знали. І ми допіру потім зрозуміли, звідки це знайомство. І пам'ятаємо, стоїмо в черзі, в кальдорі по двох сторонах, монастирем Ясної Гори провадять Папу Римського, стоять всі наші професора, красиво вдіті, такі всі насторожені. Ну і десь там в кінці отець Герман між клериками. І папіж проходить і каже: «Ойче Германі, попрошу до мене». І він поміж тих всіх фішок виходить, цілує в руку папіжа, папіж його пригортає і каже: «То прошу землю». І в той кабінет пішов Ян Павел II, Дзівіш, ксьондз тоді ще, не знаю, чи він вже був біскупом, сьогоднішній кардинал Кракова.
Dzisiejszy теж наш архієпископ Мокшицький, ще якийсь там фотограф і ojciec Герман. Це п'ятеро людей пішло. А всі ми стояли, вибачте, як табун, хто в своїх тих різних погонах. І ми впереді тільки дивилися. І тоді ми зрозуміли, що важливе в житті. Кого Бог може побачити? Ти не мусиш бути якимось велетнем, не знати ким. Бо насправді, навіть так собі потім подумав, ксьондзи, які мають докторську ступінь і є так званими звичайними професорами, вони тоді вдягаються в такі тоги, спеціальні шапки з бамбончиком. І я собі думаю, дивись, приїхав папіж, вони скинули хабіт, а вдягнули тую державну одежу, щоб показати, що вони професора. А папіж каже: «Ойче Германе, ходьте до мене». І так як в гурах на ви сказав йому. Це тільки тому, кохані, я хочу сказати, що коли ми в приязні з Богом, коли ми Божі діти, коли ми близько Ісусового серця, то нас може бути тут і толпа народу. А Пан Ісус прийде і скаже там якась пані Франі: ходіть, бо я бачив, як ви костюл замітали. Не мусить бути це хтось дуже важливий. Ця важливість – це є серце з'єднане з Богом. І про такі погони дбаймо, які називаються Боже дитинство. Бо при хрещенні нікому нам не сказали, ким ми будемо, яку владу будемо мати, яке становище, скільки грошей, яку позицію в світі. Але коли нам каплан, священник давав біле кшижмо, цей матеріал, то казав наше ім'я і казав: прийми цю білу одежу на знак того, що ти стався чи сталася Божою дитиною. І це є наше достоинство, гідність Божої дитини. Тому сьогодні, справді, кохані, кожен з нас, хто би з нас тут не був, ми є найважливіші на світі, бо ми Божі діти. І пам'ятаймо про це кшижмо, пам'ятаймо про цю ласку Божу, пам'ятаймо про ці слова. Ти стався, сталася Божою дитиною. Збережи цю гідність аж до вічності. Амен.
У святий
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.